Субота вечір. Ці дівчата кілька годин поспіль замість того, щоб відпочити чи розважитись, плетуть, чешуть і малюють. Усе заради допомоги чотирьом онкохворим хлопчикам.
Іде вивернута косічка, тут вона розходиться в дві вивернуті косічки. Ну, тобто волосся коротке, багато не розженешся. Мета цієї роботи – зібрати якнайбільше коштів для діток.
Ще одна молода дівчина, Любина клієнтка, каже, оце імпровізоване перукарське крісло сіла, аби довести, що і 20-річна може бути небайдужа доля дітей, хворих на рак.
Нам дуже сподобалося, як дівчата плетуть косички. Прийшли допомогти дітям онкохворим і собі <laughs> заплести, щоб гарно ходити.
Ідея благодійної акції виникла у самих ліцеїстів. Члени учнівського самоврядування навчального закладу вирішили, збиратимуть гроші для хворих дітей. З цією пропозицією завітали до онкогематологічного відділення обласної лікарні.
Ми хотіли просто вибрати дуже таких діток, яким дуже потрібні ці кошти. І ми їх знайшли, вибрали з таких трудних, тяжких сімей. Ми не збираємо дуже великих таких коштів, просто підходимо, хто скільки зможе.
Сьогоднішній збір грошей – це уже завершальний етап акції, яка розпочалась ще 2 грудня.
Ми проводили збір коштів і в великих перукарнях міста Рівне, в салонах, в яких працюють наші діти на практиці. Тобто там стояли скриньки благодійності, і всі клієнти, які приходили туди, надавали ту посильну допомогу, яку вони могли б надати.
Загалом учням професійного ліцею вдалося зібрати 7 тисяч гривень. Сьогодні ж, у день покровителя дітей Святого Миколая, студенти відвезли гроші тим, хто їх зараз найбільше потребує. Ірина Веселовська, Денис Коломис. Інформаційна програма «День».